Попри перші зимові ранки і густі тумани, волинські поля не завмирають. Тут ще триває справжній марафон зі збору врожаю. Техніка гуркоче зранку до вечора, а працівники компанії «ВІЛІЯ» поспішають упіймати кожен теплий день, аби встигнути зібрати кукурудзу та цукровий буряк до перших снігів. Як розповідає Олександр Зінич, агроном дільниці «Мирне», цьогорічні роботи розпочалися пізніше, ніж планували.
Саме на нашому відділку копає два комбайни, які при нормальних погодних умовах, коли там не дуже мокро, один комбайн за добу, тобто за 24 години, може викопати 30 гектарів. Ну, так орієнтовно 60 гектарів можемо викопати. Так, в залежності від урожайності.
Олександр працює в агрономії вже третій рік. Каже, що професію обирав відповідально, хотів, щоб до справи лежала душа. Ще під час навчання почав працювати в полях і зрозумів, що це саме його стихія. Зі знанням справи з нами він ділиться тонкощами вирощування цукрового буряка.
Гербіцидний захист, да, боротьба з бур'янами саме в буряках, тому що вони дуже чутливі до всіх гербіцидів, і так треба лагідно з ним працювати. Далі через те, що вони довгий час на полі, аж до жовтня, на них, якщо так можна висловитись, нападають різні хвороби, і за допомогою фунгіцидів ми з ними боремось, але це впродовж всього сезону. Тобто буряк, як ми його в квітні місяці початку сіємо, і до жовтня 6-7 місяців він на полі, і весь цей час потрібно за ним доглядати, дивитися, які проблеми вирішувати. От в цьому його складність.
Завершують збір кукурудзи. Директор ТОВ «Волинь-Нова» Іван Мисевич розповідає, що роботи дуже багато, але команда намагається встигнути все із запланованого.
Ми починали жнива з вологістю 36-38, вологість кукурудзи. Якщо минулими роками це було 28-29, то цього року різниця суттєва. І на сьогодні у нас в групі компанії залишилося на ранок 1600 гектарів кукурудзи до обмолоту. Це при наших зараз продуктивностях це десь на тиждень часу.
Вологість – важливий показник, зауважує Іван Мисевич, адже саме за ним агрономи і визначають, чи кукурудза вже готова до молотіння.
В першу чергу дивимося на вологість, тому що вологість – це є важлива складова кукурудзи. Вона зберігається при вологості 14 зерна. А починаємо молотити, як я говорив, 37-38. І береться декілька качанів, видається на лабораторію на аналізи, вони визначають тоді вологість. Ще є одна особливість, от якщо, чуєте, Оця кукурудза, вона вже підсохша. Якщо вона волога, то вона так не буде рипіти.
Комбайнер Олексій працює у «Вілії» вже 3 роки. Каже, що кожна культура має свої особливості, але вирішальним завжди залишається погода. Коли холодно чи дощить, робота рухається значно повільніше.
Складнощі бувають тільки тоді, коли ти не знаєш своєї роботи. А так я працюю за покликанням, бо я навчався по професії і зараз по ній працюю.
Цього сезону, щоб впоратися з великим обсягом кукурудзи з високою вологістю та рівномірно розподілити навантаження, використовують спеціальні рукави. Кукурудзу підсушують на елеваторах, а вже після цього частину обсягу закладають у рукави.
Елеваторів це є проблема. Проблема в тому, що за один раз за завантаження сушки вологість з 38 чи 40 не може елеватор просушити до 14, тому що якщо його сушити за один раз, кукурудза втрачає свої якості, вона стає крихкою, вона перетворюється в муку, борошно. І тому вихід такий: ми кукурудзу підсушуємо до 25-27 на елеваторах і тоді формуємо рукави.
Пан Іван береться робити підсумки. Врожайність кукурудзи склала 12 тонн на гектар. Статистика по цукрових буряках виглядає наступним чином на дільниці «Мир». Посіяно 3904 гектари, вивезено 201 тисячу тонн, залишилося 125 тисяч тонн. Він каже, що рік був складний, але результат видно і вже є плани на наступний посів.
І прогнози на майбутнє, що ми будемо сіяти, у нас сівозміна: пшениця, озимий ріпак, кукурудза, цукрові буряки, соя, десь там трошки гороху, десь трошки сидератів ми сіємо для власних потреб.
Тож осінні жнива у «Вілії» тривають. Сезон видався непростим, але попри всі виклики, результати тішать.